Поведи мене гори, закосичена весно, де колись я Андричку полонині зустрів, там блукають лісами.
Ой, блядь. Всім привіт! Сьогодні ми намагатимемося закрити цей, цю валізу. Ще лайфхак, ну просто отак от беремо і сідаємо. Просто сідаємо. Ось, тут пошло дело. Сухарики хрустять. Три пачки сухариків набрали, дівчатки. Дівчата їдуть на ретрит в Карпати. Так закрилось нормально вообще. Я ставлю ставки, що десь кілограм двадцять п'ять. двадцять п'ять, да. Тому що, ну, реально дуже великий. Боже, який грязний. Як мені... А як? двадцять кілограм. двадцять кілограм. Ну, я вважаю, що ще нормально. Ще б мене допустили на літаку, на літаку максимум двадцять один. Так що можна летіти. Фу, який крінж. Мені треба помістити а, крокси в цей рюкзак. Як ви бачите, тут, ну, вони вже не поміщаються. Але, ну, вони мають поміститись, тому що крокси треба. Ось я вже зібралась, валіза стоїть. Я вже, вже перед, перед кушень, не знаю, як це буде українською, вибачте. А мені вже виходить через тридцять п'ять хвилин. Отакий от лучочок. Щас ці крокси теж впихнуться, я вірю. Це завжди працює. Ні, не працює. Я мене крокси. А-а-а. Риса. Мені сестра казала, що вона в Лісабон на скільки, на два тижні їде з одним рюкзаком. Я в Карпати на тиждень. Валіза і рюкзак. Вона в Лісабон тупо в іншу країну. З, з одним рюкзачком. Цей рюкзак, думаю, кіло десь п'ять. Давайте теж поміряємо. Ой, бля. Оце от акуратно, тому що там... Стоп! У мене рюкзак одинадцять кілограм важить. одинадцять кілограм у мене рюкзак. Стоп. А може якщо так? дванадцять кілограм. Якщо ось так от вдягнути і стать дванадцять кілограм. Правильно? Да, дванадцять кілограм. Я в шоках. Я просто в шоках. дванадцять кілограм. тридцять два кілограма. Ось це все. Оце все на такі, на таких хрупких е, плечах.
Popping bottles in the ice, like a blizzard. When we, we, Do it right, getting slizzard, sipping scissor in my ride, in my ride, like three six.
Грязний, що та сестра побачить. Я просто старалася так, щоб у мене нічого не було, е, ніякої сумки ще додатково, по типу шопера, тому що це, це ще, оцей шопер спадає, це ти йдеш незручно. Так я все загрузила в рюкзак, да, він єле закрився, да, дванадцять кілограм, але зато немає шопера. Так що, сподіваємось, ми в горах не заблудимось. Це адженда. Адженда на цю подорож. Перше, не загубитися в горах. Друге, набухатися. Третє, покупатися. Четверте, успішно сходити в гори і не загубитися, тому що а, на мені відповідальність, тому що я ходила в гори аж два рази, два рази, да. І на мені відповідальність побудувати шлях в гори. Якщо я цього проїбусь в цьому, ми загублимось, нас з'їсть ведмідь, а то вся відповідальність на мені. У мене я ще чуть-чуть, конечно, телефончик у мене впав на асфальт, і камера нуль п'ять тепер знімає за світом. Щас я включу. Тут ось збоку, ось тут, є отака штучка, яка чуть світить. Але це такий, мені здається, типу, ефект створює. О, ну, нуль п'ять це one love. Ти такий йдеш, уп, у, уп, у. нуль п'ять. Люблю нуль п'ять. Зараз присяду на дорожку і будемо відчалювати. Косметички.
Косметички.
Тебе ти не міряла, скільки в тебе кілограм?
Ваги ні, не міряла. Мені здається, там ваги зламаються, там вони просто скляні.
А ну дай, дай. Дай, ось це. Ой, тебе легкий ліс. Ти мій візьмеш потім.
Хорошо. Ну, может, тут два умчика примерно, я не знаю, шістнадцать килограмм где-то.
Ні, ну легко.
Ну, блядь, погрузили меня.
Така туристочка по нас.
Смотрю, блядь, этот чемодан такой не маленький.
Маленький.
А ти вообще така гламурна.
Ну так, а что? Видели,
У нас подходят якісь мальчики.
а, а для меня нет.
А, ну, виходили мальчики такі: "Привет, девочки".
Вдруг украли. Где ты, ну?
Пока.
Еу, а що це в тебе таке? А чого воно мокре?
Я його помила перед виходом.
Фу. Попробуй мої. У неї, в неї, попробуй моє.
А что так легко? Где, вот это твоя?
У Ані, у Ані об'ємний, але не дуже важкий.
Да. У Ані легке.
Конечно, ну, да.
Кирпичи, блядь.
двадцять кіло. А рюкзак дванадцять.
Что ты, блядь, туда положила? А, поп.
Ну, у мене там два, дві бутилки Швепса, одна бутилка Мартіні.
Я взяла рюмочку. Вот такие мои рюмочки.
Рюмочка.
А я п'ю вітаміни, мені не, не можна багато
Не.
Аня не будет сильно пить, представляешь?
пити. Ти вообще не будеш? Я не буду пити, але ну, дуже мало.
Аня будет дегустировать.
Да.
Юля, Юля Тігрюля. Нормально?
Нормально.
А що таке?
Я хваталася за чемодан всіми силами, а він за нею не поїхав.
Я вчасно.
Що в тебе важкий?
Ми всі вчасно. А, ну да, у тебе ще дванадцять кіло ззаді. дванадцять кіло. У нас немає вікна.
Та пизда нам.
Нам просто аварійний вихід, тому що у нас аварійний вихід.
Чого це сталося саме з нами?
Ну, в Чернівцях був краще.
А там ти цю штучку випускаєш.
В Чернівцях потяг краще.
Оцю от піднімаєш.
Там люкс вообще, оранжеве сидіння.
Оце якось.
Аварійний вихід. У нас немає вікна. Оце наше вікно.
Що там? Що там?
О, а що так мало?
Ну сколько дали?
У них немає кондиціонера. Ой, господи, кондиціонера. Вікна.
Кондиціонера. Ми ноємо, що у нас нема кондиціонера, да.
Ми вийшли просто подишати.
Один коханець там біжить.
Коханий.
Де?
Якийсь індус, ні?
Ой, клас.
А прикиньте, це цей Н В Л.
Блін, ну це мило, це
Клас.
Фанат бежит.
дуже мило.
Да.
Отстает.
Вообще, і вона все чує наверняка.
Да, конечно.
Блін, ну це класно.
Да.
Почалося.
Їмо бутери, які я зробила, такі от.
Що це там слухає? Чарочки? Вкусно.
Дякую.
А,
Чарки.
там ще блінчиків.
Ого!
Ну так пять.
Що, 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 що? Що це?
И, и две палки колбасы в чемодане.
Сир. Ой, дивіться, гори вже. Вже приїхали.
Они...
Це що, Аня е, свій фонарик почепила. Аварійний вихід, світла немає. Палка ковбаси з ножиком.
Прикинь, ще розрядиться. І все.
Клас. Граємо, як ця гра називається?
Хуй знает.
Отак і така, така і назва.
Пізже називається.
Знаєш, Катя бреше. А не Ліза. Взагалі Ліза тут брехуха, я впевнена.
Почекайте, тільки одна, один номінал, вище піднімати нельзя.
Ліза набрехала, що така гра існує, придумала нам гру. Вийшли подихати повітрям у Вінниці на п'ять хвилин. Три години десь їдемо. Ми вже переграли у всі карти, які мені не подобаються.
Бо Віка не вміє грати.
Я не вмію брехати просто. Все.
Вона не вміє грати.
Ну, ти тільки що теж.
І думати. А це удача була, поэтому, і поэтому я проіграла.
Ну, я виграла, а я виграла.
Я, а я програю там, де удача, але там, де інтелект, виграю.
Вертольот залітає прямо. Нас дуже жарко, я не можу. Солька, ой-ой-ой-ой. А можна кожен собі окремо так намаже, ні?
Поняла? Я не хочу, щоб твої пальці. Так. Ні, ну може вони грязні, може руки витри.
Що там, кукушка поїхала чи що?
Ні, ну реально. Може руки витерти реально. Короче, кожен сам собі зробить. Я оцю з'їм. Я брезгливо просто. Хорошо, я цю з'їм. Поснимаем. Що ти поснімаєш, що ти делаешь? Так це я руками її трогала. Може, вже не знімаю.
Третя година ночі. Ранку. Дівчата їдять качани кукурузи.
Як ми? В Одесу їдемо. В Одесу їдемо. В Одесу їдемо.
Не чую.
А ти так їси? А я так їм.
Ні, я отак сюди вдоль.
А ви як? Ви теж?
А ви напишіть в коментарях, як їсте ви кукурузу.
Проїдаю, а потім отак от.
Я, я
Ряди, ряди. Я отак от теж. Я отак от. Ти теж так? Я теж так.
Я, я так як Ліза.
А я так як Катя.
проїла. Ні, як Ліза, отак проїла, а потім по рядам.
Ні. Вайбік. Гадалка знову. Цікаво, коли вже буде. Гадаємо Ані. Мені страшно. Щас як нагадаю. Вибирай.
А, давай, вот это вот.
Зрада з твоєї сторони.
П'ять дітей, конечно, столько детей. І грошей нема. Трохи, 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 трохи. І нету.
Знаєш, коли ти викидувала. Це ж так інтересно було. Ти літаєш, з ким ти там, з ким ти там.
Блядь, ти издеваешься.
Сейчас почекай.
Як це залізти?
А ти так спиш?
Что?
Ти в цю сторону?
Ну, потому что тут воздух хотя бы есть, может быть. Хоть где-то.
Мы не дышим.
А что, там голова?
Да. Всі на мене.
Опа-на.
Я, я це особиста охоронець.
Особисто охоронець.
Особиста охоронець. Як справи?
В принципі, супер. Якби ми ще раніше трошки приїхали, було б ще краще.
Ну, знаєш, нам треба буде чекати заселення. Так би мене з двох заселення. Чорна?
Чорно. Макака.
Нам подобається туалет. Ми би тут спали, тому що тут є вікно.
Если бы ты еще не воняло.
Легендарні млинці. Ой, блінчики.
Я колись теж любила.
Ой, лаваші, лаваші, sorry. Розпаковка. Ми взяли каву.
Знаєш, там наче ці гроші отак от лежать, пачка, пачка грошей.
Ну, взяли воду, але, звісно, каву взяли свою, бо ми не будемо платити.
Мне нравится, что они всегда зеленые.
Так це со шпінатом цей лаваш со шпінатом.
Як минулого разу, реально.
Да.
І ми.
Катя, мене мама зробила млинці. Мені дуже подобається.
А Ліза зробила нам.
А Ліза, <laughs> це такі розпаковка.
Як блогер. Фудблогер. Такі фантастичні лавашики.
Фантастична.
Неймовірно смачні.
Фантастична жінка.
Мама моя, Оксана Васильівна, передаю вам привіт.
А Аня зробила такі домашні печиво, таке домашнє.
Печиво. Що так упакувала прямо як в магазині.
Ну, так получилось.
Вона ж сама робила. Да.
Аня взяла з собою кружку. Молодець. Ну, дуже смачні. Катіна мама, дякую. Е, як її звати? Е, і ця Єфімова Карацуба е, Юля.
Юля.
Нас випустили.
Там. Ми вже приїхали.
Коломиї. двадцять хвилин зупинка в Коломиї, тому ми вийшли прогулятися. Виходимо групками, щоб речі не вкрали, не дай Боже.
Тут там так багато желаючих.
І нас виявляється тепер останній вагон.
А тут а, ні,
У нас вагон до
Січень.
Квітень?
А, що?
десятого нуль дев'ятого двадцять четвертого.
Ні, березень, березень.
Побудовано в сімдесят четвертому році.
Да, березень.
Це скільки, якщо сімдесят четвертий, двадцять четвертий, це тридцять плюс двадцять, п'ятдесят років.
п'ятдесят. Понятно, що нема кондиціонера.
Аварійний вихід.
І вікна теж нема. І свята теж нема.
Дивно, чого ж нема кондиціонера?
Вона, бачиш, якась похилена, от ця розетка.
Це тебе така сама, як і у Віки? Так. Наступний раз у всіх буде. Ми будемо всі знімати влог паралельно.
Рівень блогер.
Собака мордою вниз.
Що, Віка, цей?
Тут потерялась девочка.
А прикиньте, зараз вони без нас їдуть, ці всі люди <laughs> уїдуть просто.
Мы почнем бежать.
Чисто гіпотетично? Ні.
Ось сюди можна? Ні, ні.
Ні, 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 може, типу, нас шибане током.
Мінуси.
<laughs> Не людські умови.
Давай, давай.
На людські умови.
Воно...
Не рекомендую. О!
Почули звук, побіжали.
Ми не стадо, ми не стадо, ми не йдемо так. Сіма.
Почули зразу звук.
Я какаю.
Я.
Я.
Я Мімон Аркадьевич начальник.
Я.
Я.
Я Мімон Аркадьевич начальник.
Я.
Я.
Я Мімон Аркадьевич начальник.
Я.
Я.
Я какаю.
Так серьезно? Я тоже ржу.
Може, начальник заводу давай.
Фу, ну что, опять? Фух. Я Мимон Аркадьевич начальник завода. Ура! Вика, Вика. Ты будешь, я писаю.
Я писаю.
Блять.
Я Мимон Аркадьевич начальник завода.
Я.
Я писаю. І Катя теж?
А що мені ще?
Начальник завода Арсен.
Завода Арсен. Завода Арсен.
А Катя?
Не жидко, жидко. Я какаю жидко.
Ні, я какаю.
Ще громче крикніть, блин.
Так це не прикол. Я Мимон Аркадьевич, начальник завода Арсен. У мене чисто біографія вийшла. Що, тобі добавляємо слово?
Да.
Я писаю... А я писаю твердо. Писаю супом.
Я писаю супом.
Супом. Я Мимон Аркадьевич, начальник завода Арсен.
Я какаю жидко.
А що тобі я писаю супом? Супом з тефтелями.
Супом з тефтелями. Я писаю.
Я, я, мені, мені наступне, якщо я засміюся, буде я ригаю. Їду з вашим набором.
Да.
Тепер ти, да, Лізь?
Ні, Ліза.
Я Мимон Аркадьевич, начальник завода Арсен.
Я какаю жидко. Я. Я. Та ви заїбете.
Нам еще жить надо. Маркарян.
Маркарян? Це довго казати.
Хорошо, давайте. А, а я начальник завода. Я Мимон Аркадьевич, начальник завода Арсен.
А, пісю.
Вообще недолго. Писаю супом с тефтелями
І хлібом.
и хлебом.
І хліб. Хлібом.
Хлібом.
Я... Хто там?
Писаю.
Я пісяю супом з тефтелями і хлібом.
Я Мимон Аркадьевич, начальник завода Арсен.
Парасолька.
Парсолька.
Я какаю жидко.
Я.
Я.
Ви заїбете.
Я улыбаюсь просто.
Дома.
Я какаю жидко з євреями дома.
Я какаю жидко с евреями дома.
Я какаю жидко с евреями.
Я какаю жидко все время дома.
Я какаю жидко с евреями. Рассмеялась.
А-а-а!
Ура!
Хорошо, давайте.
Я рачок.
Якось ні.
Я...
Какулька.
Какулька, давайте.
Так мило. Я говно.
Каках. Я говно.
Моя любимая говна, пожуй.
Я говно, да.
Пожуй, пожуй говна.
Я говно.
Ну, ладно, хорошо. Я говно.
Я попа.
Я говно.
А я попа.
Я попа.
Хтось чай хоче?
Я пока хуёпа.
Попа хуйопа.
Хуёпа.
Аварійна від... П'ята група, Ань, да?
Світ на виворі.
І тут нічого не видно.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Ти вже передягнулась? Власне, цей тунель.
По-моему, после туннеля.
Да.
О, о, бачиш?
О.
Чиназис.
Ай, кошмар. Выдвигаемся.
Ну да, скоро будем мы.
Є. Гарно.
Hello.
Ми живі.
Де колись я Аничку полонині зустрів.